Друзі, вас вітає канал Український Патріот. Сьогодні ми будемо грати Бравл Stars. Згадаєте, чому? Вона ж дуже швидко двісті підписників зібралась. Ну, і давайте. Сьогодні ми купимо скін на кольта. Дивіться, от який красивий. Давайте. І подивимось. Давайте його візьмемо. Скажіть, скажіть прикольний. Давайте ще. Оце да. Давайте. Сьогодні ми будемо забирати куча-куча. І дивіться, знаєте що? Будемо забирати Мейсі. Давайте зробимо якийсь квестик. Давайте. Газ. І давайте. Тут <coughs> кольтика візьмемо. Це дуже крутий скін, я не знаю. Чому його не, покла... не, не поставили на початок Бравл Пасу. Анімація. Так, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, все, він вже програв. Вже всі зрозуміють. Є! Так, друзі. Ще трішки. Візьмемо. Давайте підемо. Давайте. Давайте, щоб вам було. А ну, я думаю, що вам не буде скучно. Вам покажу, як затролити всіх на газу. Дивіться, пранк. Нам потрібно привида. А!
А ну. Він не збіг. Це в мене спрей з Бравл Паса і давайте. Підемо далі. А тут зараз буде перестрілка. Пой. Пой. Спукі. Так, друзі, друзі, друзі. В мене є дуже крута ідея. Я бачу, хто ж. А-га-га. Ми тут можемо вже піддаватись. Я не слию катку. <laughs> Вау! Давайте, друзі, давай. Давайте. Зараз будемо на easy. Easy win. Давайте Брока. Україна. Респект. Вибач. <coughs> Дякую за скриню. Вибач. Можна було йому піддатись, ну я. Треба було. Я бачив когось тут. А ні. Я тут. О, як близько, близько. Близько. Давай. Це як танк Абрамс. Скажете, я тут найпротивніший. Тут Джин найпротивніший. А, друзі, друзі, друзі. Друзі. Так, Шеллі. Можна Джина. Ходи, ходи. Ходи, ходи. Друг. Друг.
А що, ти в ближню атаку не знаєш битись? Боротись? А ну. Так, друзі, так, так треба грати. І зараз трішки міфів перевіримо, давайте. Вже. О, давайте, друзі. Ем, Усилення давайте. М, Давай. <laughs> Давайте. А на неї тут є. Ну, не знаю. Давайте візьмемо. Е, а ми вже взяли. Треба газ. І давайте. Давайте ви пропустите цю, цю катку. Ну, давайте. Включу на інтересних моментах. Так, друзі, я включився щадити? Ні. Давай швидше. Я думаю, всі. Так, друзі, ми. Мене Френк зайняв. Ну, кущ. Так, друзі, я вже виконав квест. Я одного гравця як забив. Так. Так. Сіти, сіти. Давайте. Перевіримось. Так, друзі, є. Ми перемогли, перемогли. Да. І забираємо так і дивимо. Друзі, легендарний момент. Давайте прокачаємо.
Бачите, яка вона крута. Давайте зіграємо на ній. Давайте в кандидаті дня. Якщо чесно, думаю, вона дуже крута. А Хенка ще не добавили. Він буде в червні. Хто на мейсі? Хто на мейсі? <coughs> Ти на мейсі? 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 То ти, да? Ходи, ходи. Ходи сюди. А якщо чесно, треба йти в простий бій. Давайте покажемо, як потрібно грати. У нас є Мейсі і Кольт нам остався. Хенк, Макс і... А тут Хенка не є. Мег. А ну, якою швидкістю? Ой-ой-ой, потрібно було стріляти. Стійте, друзі, давайте. Я щось... Я не знаю, що. Давайте підемо. Так, друзі, ми пішли в кандидат дня, бо я не хочу стільки. І може буде відео про танки, як ми забираємо сімку преміум танк. І ви скажете, а де друга частина? Один блок, вона вже скоро буде. Потім буде третя, ну я вам скажу. Я случайно впав і згубив діамантове кайло. Да, зйомки тривають. Ой-ой-ой. Давайте щось. Чесно. Якщо чесно, вона прикольний гравець. Вона дуже.
Що це? Хто це? Ну, хо- ходи сюди, газ. Ну, давайте, ми, а ми ж кінчувати. Ми забрали. Що? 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 Давайте, друзі, подивимось нашого кольтика. І ми вже з ним будемо закінчувати. М, Закінчувати нашу серію. Ну, давайте. Всім пока. Хороших настроїв. І підписуйтесь, підписуйтесь на канал і ставте лайки.